Доброго дня, друзі! Доволі часто <clears throat> у нашому житті приходиться чути: я повинен слухати батьків, я повинен ходити на роботу, я повинен бути як усі. Ну, у мене інакше не виходить сказати ці вислови з іншим настроєм. Попробуйте сказати це радісно. Вийде у вас? До чого я це веду? <clears throat> В психології є таке направлення, як психосемантика. Тобто це стосується мови. Що, як, коли і чому ми кажемо. І ось тут дуже важно прислухатися, з якими емоціями ми що произносимо. Якщо те, чим ми займаємося, нам подобається, ви скажете, що я повинен ходити на роботу. А як би ви сказали? Перефразуйте це речення. Чому я на це звертаю увагу? Ось прислухайтесь до самого слова. Повинен. По вині. Тобто в мені, в мені є якась вина. Я в чомусь завинила, що повинна це робити. А якщо ми замінимо слово повинен на слово варто. Мені варто ходити на роботу. Інший настрій. Мені варто слухатися батьків, наприклад. Там щось є цікаве. Або так, да? Я повинен бути як усі. А чи мені варто бути як усі? Чуєте, яка різниця відразу пішла? Ми багато слів промовляємо, не чуючи, не аналізуючи себе. А якщо ви за собою понаблюдаєте, Послухайте своїх товаришів, хто як і що каже, з якою інтонацією. Ви станете згодом ось таким діагностом. Чому я сказала вам за варто? Корінь цього слова, що вам чується? Варта або охорона та вартість. Ну, це я почула, вам, може, щось ще інше почується. Тобто, зразу, відразу два напрямки. Охорона моїх цікав... цікавностей, те, що мені треба, і користь. Що я з цього буду мати? Чи треба мені платити ту ціну, яку воно мені буде коштувати? Зараз дуже розхожа така фраза. Я нікому нічого не повинен. Чуєте вина, да? Але продовження. Я все роблю тільки за доброї своєї волі. Як вам така? Такий поворот? Знову підказки? М? Поміркуйте над цим. До побачення! Всім гарного дня!